Язиката Хвеська. Нема гірше от того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати. А найбільше лихо з жінками. Тільки що почує, зараз уже й задзвонила по всьому селу. Ой, кумасю, роднесенька, що я чула, та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна. Я це тільки вам. І почала. А кума почула, та другій кумі, а та третій, а третя п'ятій, а потім і десятій. Ото вже всі про те все й знають. Чого не треба нікому знати. От були собі чоловік та жінка Петро і Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, всім гарна, та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй не кажи. Уже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, нічого не допомагає. От раз поїхав Петро орати, та й виорав гроші, скарб, а було це ще за панщини. І думав він, як довідається економ, то відніме. А довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся, вона по всьому селу рознесе. Що ж його робити? Думав, думав бідолаха, та й надумав. Треба, каже, одучити її від такої поганої звички, та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого не каже. А другого дня Петро в базар, купив там трохи незлантих бубликів та зайця застреленого. А вертаючись із базару, привернув до річки та витяг із ятерів та з верші рибу, а зайця поклав у вершу. Тоді рибу ту одніс у ліс і порозкидав попід кущами. А ті бублики взяв та й почіпляв на одні груші, що на краю ліса стояла. Тоді вертається додому, пообідали з жінкою. От він і каже їй: «Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не приткнулась там риба, та позбираємо». А Хвеська каже: «Що це ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба ж таке буває у лісі риба?» «А вже ж буває, каже Петро, здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми і назбираємо риби. Ось ходім лише». Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходить у ліс, коли так, то під тим, то під тим кущем лежить риба. Петро тоді каже: «А що, Хвесько, не казав я тобі?» «Оце диво, говорить вона, і родилася, і хрестилася, а такого дива не бачила». «Ну, добре, каже Петро, ходім лише до річки, чи не піймався часом заєць у ятір або у вершу. Тю на тебе, чоловіче, чи ти не здурів, каже Хвеська, де ж ти таке бачив, щоб зайці у верші ловилися?»
Ні, не бачив. Отже, ти й риби в лісі не бачила. А їж же? Ходім лишень. Пішли. Виходять на узлісся, аж стоїть груша. І на ній бубликів рясно-рясно, аж віти гнуться. Хвеська кричить: чоловіче, чоловіче, чи ти бачиш бублики на груші? Та бачу, каже чоловік. То що? Та як же такі бублики на груші? Хіба ж такі бублики ростуть на груші? Ну, звісно, не ростуть, каже він. А то, мабуть, бублейна хмара йшла та й зачепила ліс. Оце й зостались бублики. Ну, мож, чоловіче, струшувати. Трусили, ідуть до річки. Витяг чоловік ятір, нема нічого. Витягає другий, теж нема. Тоді вершу, аж у ній заєць. Ох ти ж моя ненько, аж скрикнула Хвеська. Заєць у верші. То що ж воно не бачила, каже Петро. Не бачила. То побачиш, ходім лишень додому, а то вже пізно. Ото позабирали вони та й пішли, приходять додому. Жінка й почала. І що то, чоловіче, за день такий? І хрестилась, і родилася, такого дня не бачила. Риба в лісі, заєць у верші, бублики на груші. Це ще нічого, каже Петро. От що диво, я сьогодні гроші знайшов. Йой, їй-богу, знайшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось, витягай ті гроші. От тепер же, чоловіче, будемо ми багаті. Будемо, каже чоловік, та не дуже, бо як економ довідається, то зараз же відніме. От, каже жінка, а як же він довідається, щоб мені те да се, я нікому не скажу. Гляди, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому й про те, що ми в лісі та в річці знаходили, бо люди, як довідаються, що це був такий день, то зараз догадаються, що я й гроші знайшов. Бо в такі дні, звичайно, скарби знаходять. Отак Петро каже, жартуючи, а Хвеська добре, каже, нікому в світі не скажу. Ото вже надвечір чути галас, гомін на селі. Чоловіче, а що то таке? Хвеська питає. От там, каже, що то бо там таке? Я піду подивлюся. Ой, не дивися, не слухай поганого, каже Петро. А Хвеська, та ну, бо Петрику, голубчику, ріднесенький, скажи. Та то, каже чоловік, наш пан економ, та покрав у пана ковбаси. То тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав.
Це ж чоловік так собі насміх вигадує. А Хвеська вже й повірила, вже й кортить їй. Ох, лишенько, побіжу я до куми Меланки та розкажу, скрикнула Хвеська, да так і схопилася з місця. Ой, не ходи краще, сиди вже вдома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він, як довідається, що ти про його таке розказувала, то й тебе, і мене з'їсть. Хвеська послухалась і не пішла. Ото й терпить вона, не каже нічого про ті гроші день чи два, а далі не втерпіла, як таки про своє щастя не розказати. І побігла до куми Меланки. Прибігла. Добрий день, сказала, сіла, сидить, отот хочеться сказати, та боїться, а далі от горе на світі убогому, хоч би й нам. Хотіла справити собі нові чоботи до свята, так нема за що й справити. А кума Меланка й собі, що правда, то правда, кумасю. Я ж скажу, а Хвеська не дає їй і доказати, та зараз своє. Ну, та, може, Бог дасть, скоро не будемо вбогі. Як то так, питає кума Меланка. А сама вже й вухо нашорошила. Ох, кумасю, не знаю, як і сказати. Та кажіть, бо вже, кажіть, умовляє її кума. Та не знаю, як і казати, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ох, ненько, та хіба ж я така? Та я все одно, що стіна, каже кума Меланка. Ну, куманю, каже Хвеська, це вже я вам тільки, та глядіть же, нікому, нікому. Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Меланка за свиту та до куми Приськи. Ох, кумочко, чи ви чули? А тут свято трапилось. Кума Приська прийшла до куми Марини. В неї вже є кума Явдоха, вже й бесіда готова. Погуляли та й по Петрові гроші прогомоніли. А тут саме на той день Петро та й посварився за щось на Хвеську і добре таки нагримав. Вона тоді: стривай же ти, сякий такий, коли так, і побігла. І вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налаяв і трохи не бив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все. Ото день чи два минуло, кличуть Петра в контору до економа. Той на його зараз мокрим рядном. Кажи, такий сякий, знайшов гроші? Ні, каже Петро, не знайшов. Як не знайшов? Адже твоя жінка каже. А що ж, пане, що моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона чого й на світі нема наплете.
А так чи не так, каже економ, покликать сюди жінку. Ото зараз тую Хвеську приводять і питає її економ. Знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, каже, паночку, знайшов. А що, питається тоді економ Петра, бачиш? Та що, каже той, вона чого наплете? А ви краще спитайте її, пане, коли це було? А коли це було, питається економ. Еге, коли? Саме тоді, як ліс приткнувся, ми ходили в ліс по рибу та під кожним кущем рибу збирали. Що ще далі скажеш, питається Петро. Еге, що? Тепер уже не одбрешешся. Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, і бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили, і в вершу заєць піймали. Ото слухайте, пане, каже Петро, чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як то було. Еге, коли і як? Саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили. А чого мене водили по селу? Питається економ. Коли ж ви, вибачте, пане, уже коли питаєтесь, то скажу. Тоді саме, як вас били ковбасами, що ви пана покрали. Як скрикнеш, економ! Ах ти ж така сяка, як ти мені смієш таке казати? Візьміть її та дайте доброго хльосту, щоб казна чого не базікала. Тут Петро оступився, почав просити, що його жінка не сповна розуму. Ото пан подумав, подумав і справді дурна, взяв та й відпустив. От ідуть вони вдвох, Хвеська й Петро. Він собі сміється під вусами, а вона й носа похнюпила, розщопала, що вклепалася. Прийшли додому, вона вплач. Так ти, каже, мене підвів. Хвесько, жінко моя люба, каже Петро, не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по-дурному язиком, то й нічого не буде. А тепер не серця, та давай помиримось. Ото й помирилися. Живуть та потрошку ті гроші тратять. А Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й знишкла.